Привіт! Це наша полтавська бібліотека філія номер дев'ять. А це команда бібліотекарок. А ось наші невтомні читачі, котрі завжди готові до нового. Але деякі з читачів вже виросли і мають цікаві спогади та враження.
Найяскравіший мій спогад, коли я вперше сюди прийшла зі шкільним табором. Це було десь в класі третьому. Нам дуже цікаво розповіли про народи як і нашого континенту, так і народи всього світу. Це було настільки захопливо, що буквально через тиждень я прийшла сюди з родиною, записалася.
Я родом з Донеччини, з міста Лиман. В Полтаві я проживаю десь два роки, і цю бібліотеку я відвідую десь вже, можливо, півроку.
Я пам'ятаю, як чотири рочки я з мамою ходив в бібліотеку, вона вибирала мені книжку, а я в цей час блукав між поличками, тут стільки книг цікавих, і мене приваблювали ці обкладинки.
Ну, десь у вересні двадцять четвертого року, коли почалися у нас е, спеціальний, спеціальний такий заход, щоб розмовляти без булінгу, там правильно якось розмовляти.
Е, Я тут колись робив, е, розписував яйця на Великодень, а також робив новорічні прикраси.
Колись я просто прийшла здати книжки і якось розговорилася з працівником бібліотеки про професію, яку хочу здобути. І мені порадили Гадяцький коледж мистецтв. І через два дні буквально я поїхала туди і зрозуміла, що це просто місце моєї мрії. Ось так вирішилася моя доля подальша завдяки бібліотеці. Тому бібліотека – це дуже добре місце.
Мабуть, щоб комунікувати між собою, коли ти приходиш, тобі нікуди йти, тобі якось сумно, але ти знаєш, що є одне місце, коли ти прийдеш, і там будуть люди, з якими ти можеш порозмовляти, якось провести весело час, поділитися своїми думками.
Бо в основному залі, там, де ось, наприклад, три комп'ютери, там е, то заходи, то майстер-клас, то шахмати, то усі комп'ютери займуть, а, а ти, а ти хочеш почилити, щоб тобі не шикали, щоб було тихо.
І ти знаєш, що тебе вислухають і, може, якось підтримають, ще щось скажуть, допоможуть.
Ну, зараз, як молодь, скажу, що молодь гуляє не маленькими компаніями, а чоловік п'ять-шість. І, наприклад, тут в бібліотеці, я знаю, є якась маленька кімнатка, але там більше місця буде для дітей. А якщо так брати хорошу компанію підлітків, то для неї треба більше місця.
А хочеться більш щось таке, можливо, доросліше, щоб можна було зависати з друзями, щоб можна було познімати тіктоки, порозмовляти, щоб
Що в молоді має бути простір, де вона може спокійно відпочити, поспілкуватися з людьми, які їй по духу, І в бібліотеці просто дуже затишно, дуже комфортно. Це не місце, де тебе будуть звинувачувати в чомусь чи докучати. Це просто місце, де можна бути собою, де можна розслабитися, добре провести час.
Віримо, що з вашою допомогою ми можемо вирішити проблему браку місця для дозвілля хлопців та дівчат і створити справді дружній простір. Адже маємо підходящу кімнату старого книгосховища. Правда, ще без ремонту.
Поговорити з друзями, обсудити якісь книги, фільми, серіали, або ось, наприклад, машини, як я люблю.
Або якісь настольні ігри пограти там, не знаю, може Монополія, або там ще якісь настольні ігри, там футбол, да, шахмати, ось, шашки, да.
Футбол, шашки.
Влаштовувати якісь а, музичні вистави, наприклад, щоб грав хтось, а хтось слухав і співав. Я думаю, буде дуже добре, якщо ще можна буде грати в ігри, якось змагатися між собою, ну, звичайно, це все в дружній формі. І, ну, напевно, буде дуже класно, якщо можна буде запросити психолога або когось з цього роду, і щоб підлітки або молодь послухала якісь дуже добрі поради для того, щоб якось комфортніше себе відчувати взагалі в молодіжному просторі.
Можливо, там можна було б влаштовувати міні-кіносеанси, читати книги, проводити час з друзями, бути собою, розмовляти з однодумцями, обговорювати прочитані книги, радити якісь книги, тому що доволі важко підібрати той жанр, який тобі справді подобається, а коли тебе оточують однодумці, ти хочеш робити ту справу, яку ти любиш. І, можливо, там якісь майстер-класи, тому що відпочинок дозвілля – це завжди круто, особливо коли ми навчаємось чомусь новому. Можливо, якийсь прожектор для перегляду якихось фільмів або серіалів з друзями, також термопот, щоб заварювати в дощові днини собі чаю.
Я б хотів, щоб там була, якби, ну, якщо це кімнатка, щоб це була кімнатка з е, книжками нашого віку, щоб ти міг легко знайти собі співбесідника.
І обов'язково дзеркало з таким, напевно, водяним знаком з назвою бібліотеки і простір для молоді, де можна робити селфі, потім виставляти соцмережі і таким чином робити піар.
Ну і чес-, чесно, хочеться, щоб туди поставили Xbox.
Та й все, напевно, щоб було місце десь посидіти і все.
Також там можна буде поставити крісла-мішки для того, щоб ми могли відпочивати з друзями, щось обговорювати. Також там можна було б поставити декілька стелажів з найновішими книгами, які нам дарують читачі в книгодії.
От, от так це буде дуже добре виглядати.
А штативи для того, щоб знімати різні тіктоки, можна розповсюджувати інформацію про бібліотеку та новий простір, що у нас дуже багато є цікавого та нового, і щоб заохочувати і нових читачів, і старих, щоб приходили.
Е, Чесно, цього можна і хватити.
З тобою ми можемо більше. Підтримай Friendly Place!